Вже у вівторок можуть розпочатися перемовини у Саудівській Аравії, пише американський новинний вебсайт Axios. І зазначає, що українська влада стурбована американсько-російською угодою за спиною Києва. Зеленський на Мюнхенській конференції сказав, що Путін прагне проводити переговори з США тет-а-тет. І цитую: «Путін спробує змусити президента США стояти на Червоній площі дев'ятого травня, але не як поважного лідера, а як реквізит у власній виставі». Кінець цитати. Тим часом Трамп повторює знову, він вважає, що Путін хоче припинити цю війну. Але які умови перемовин? Хто буде учасником цього процесу? Чи є там місце для України та представників європейських країн? Про це і навіть більше говоримо у цьому відео «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Вітаю вас. До речі, пишіть під цим відео ваші думки, які умови мають бути враховані для успішних перемовин та чи вірите ви в мир до Великодня? Отож, вже завтра, у вівторок, може початися процес перемовин у Саудівській Аравії, хоча важко стверджувати, що йдеться саме про процес переговорів, чи це, можливо, підготовка до зустрічі Путіна і Трампа. Адже найсвіжіша заява держсекретаря США Марко Рубіо в інтерв'ю сі бі ес News така, що нині немає жодного реального переговорного процесу. Все, що зараз є, сказав він, це дзвінок між Путіним і президентом Трампом. Хоча агенція Reuters з посиланням на свої власні джерела пише, що саме переговори про Україну плануються найближчими днями в Саудівській Аравії, хоча і не називає при тому дату. Російські ЗМІ, зокрема газета «Комерсант», так само з посиланням на свої джерела, пише, що переговори щодо України з участю російської офіційної делегації повинні відбутися в Ер-Ріяді у вівторок. Вони також повідомляють, що з американської сторони нібито очікується участь держсекретаря Марка Рубіо, радника президента США з нацбезпеки Майка Уолца та спецпосланника президента США по Близькому Сходу Стіва Уіткофа. Комерсант також пише, що, ймовірно, там може бути і міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Такий же склад американської делегації підтверджував і конгресмен США Майкл Маккол, але з ким з російської сторони вони будуть зустрічатися, він не уточнював. У Зеленського ж на фоні цих заяв кажуть, що зустріч з Путіним можлива лише тоді, коли Україна матиме чіткі гарантії безпеки та узгоджену з партнерами позицію. Це в ефірі телемарафону заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Ще у п'ятницю президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з віце-президентом США Джей Ді Венсом заявив, що Україну не запрошували на переговори до Саудовської Аравії і Київ не буде вступати в контакти з Росією до консультацій зі своїми стратегічними партнерами. Про це повідомляв Reuters. А от телеканал сі ен ен з посиланням на українського представника також повідомив, що Україну не поінформували про те, що делегація США має вирушити до Саудівської Аравії для переговорів з Росією про припинення війни.
А от з посиланням на офіційного представника із Саудівської Аравії Сі Ен Ен написало, що вони займатимуться не лише хостингом, а й будуть залучені в ролі посередника в перемовинах. Саудівську команду очолить радник з національної безпеки країни. Тим часом Володимир Зеленський разом з першою леді Оленою Зеленською таки полетіли на Близький Схід. Вони приїхали до Об'єднаних Арабських Еміратів напередодні. При цьому чотирнадцятого лютого на полях Мюнхенської безпекової конференції у Німеччині Зеленський зазначав, що збирається відвідати Саудівську Аравію. У той же час українська урядова делегація прибула до цієї країни. Як повідомила перша віце-прем'єрка, міністерка економії України Юлія Свириденко, яка очолила цю делегацію, вони готують візит президента Зеленського. Першою в межах цієї підготовки була зустріч із майже сотнею місцевих підприємців, так написала Свириденко у своєму Фейсбуці. У той же час президент США знову сказав, що, на його думку, Путін хоче припинити війну та е, відкинув ідею, що лідер Р Ф прагне захопити всю територію України. Він повідомив, що вже скоро може зустрітися з Путіним. Тим часом Bloomberg з посиланням на поінформовані джерела пише, що адміністрація Трампа прагне домовитися про припинення вогню в Україні вже до Великодня, а це двадцяте квітня. Ну а зустрічі в Саудівській Аравії передувала Мюнхенська безпекова конференція, яка тривала всі вихідні. З такими підсумками вона завершилася. Україна відхилила перший варіант угоди про корисні копалини від США. Зеленський сказав, що вона не дуже вигідна для України. Спецпредставник по Україні Кіт Келлог дав зрозуміти, що не бачить Європу за столом мирних перемовин. Проте його слова вже нібито і спростував держсекретар США Марко Рубіо в інтерв'ю Сі Бі Ес News, де сказав, що і Україна, і представники Європи будуть долучені до переговорного процесу щодо завершення російсько-української війни, коли він розпочнеться. Європа задумалась про безпеку. Такі основні результати Мюнхенської безпекової конференції, які підбила кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович. Давайте послухаємо усі деталі. Буде цікаво.
Перші перемовини президента України та віце-президента США.
We had a number of fruitful conversations, a number
Thank you, Vice President, for meeting. Thank you, colleagues.
increased defense spending over the next few years in line.
Шокуючий виступ американського віце-президента про недемократичність Європи
Your democracies are substantially less brittle. The organizers of this very conference lawmakers representing populist parties right
Організатори цієї конференції заборонили законодавцям, які представляють популістські партії як лівого, так і правого спрямування, брати участь у дискусіях.
та повідомлення від спецпредставника США по війні в Україні: європейців на мирні переговори не покличуть.
I'm saying is we, we that's,
Я прихильник реалізму, думаю, цього не станеться.
I said I'm a school of realism. I think that's not gonna happen.
З цієї Мюнхенської безпекової конференції європейські політики роз'їхалися з відчуттям посиленої небезпеки.
Після виступу віце-президента Венса у п'ятницю ми маємо побоюватися, що наша спільна ціннісна база вже не така спільна.
А українська команда з надією, що тепер Європа докладатиме ще більше зусиль в допомозі Україні.
Я бачу, що європейці стали більш готовими до деяких кроків вперед у підтримці України. Вони зрозуміли загрозу.
Головна дипломатка Є С Кая Каллас зібрала в неділю вранці на термінову нараду в Мюнхені міністрів закордонних справ, які були на конференції. Естонський міністр запевнив, не безрезультатно.
У нас є одна нова ініціатива. Я поки не можу оприлюднити, тому що ми обговорювали це вранці, що ми можемо швидко зробити для підтримки України, тому що Трамп рухається дуже швидко, а також Путін рухається, і нам теж потрібно рухатися.
Тим часом Україна вирішила не рухатися надто швидко з угодою зі США щодо корисних копалин. Перший запропонований варіант, в якому йшлося про доступ США до п'ятдесяти відсотків українських копалин, президент Зеленський відхилив, бо там бракувало безпекової та бізнес-складової.
Вона ще не готова, щоб захистити нас, наші інтереси. Для мене дуже важливо говорити про інвестиції в Україну, і саме інвестиції, і це повинно бути виписано <clears throat> юридично правильно.
Україна та США працюватимуть над угодою далі, сказав Володимир Зеленський. І наполіг, жодні гарантії безпеки для України не будуть дієві без Сполучених Штатів. Не бачить своєї безпеки без США і Європа. І для зміцнення партнерства і захисту України і себе настав час дійсно більше вкладати в безпеку, говорили чимало учасників дискусій.
Ми всі розуміємо, що нам необхідно робити більше, коли йдеться про витрати на оборону та участь у обороні.
До моїх європейських друзів я б звернувся так. Включайтесь в дебати не скаргами про те, чи будете ви за столом переговорів чи ні, а конкретними пропозиціями та ідеями. Нарощуйте витрати, забезпечуйте продовження навчання та постачання зброї, але також пропонуйте конкретні ідеї.
Після трьох днів дискусій політики роз'їжджаються по своїх країнах, а тим часом у Парижі в понеділок президент Еммануель Макрон збирає терміновий саміт лідерів Європи обговорювати, як можна ефективно допомогти Україні протистояти російській агресії. Олена Абрамович, Марек Гайдук, Радіо Свобода, Мюнхен.
Усі заяви будемо обговорювати далі. До нашого ефіру долучається Олександр Мусієнко, військовослужбовець Збройних сил України і керівник Центру військово-правових досліджень. Олександр, вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Вітаю вас.
Запитаю у вас те саме, що і у наших глядачів. От які умови, на вашу думку, мають бути враховані для успішних перемовин е, у цих геополітичних обставинах, у яких сьогодні перебуває Україна?
Я так думаю, що для нас ключове – це, звичайно, гарантії безпеки. Тобто ми повинні розуміти, що є дві е, принципових позиції. Перша позиція, вона полягає в тому, що для нас надзвичайно важливо, для нас надзвичайно важливо забезпечити те, щоб Росія не мала змоги, знову ж таки, атакувати Україну в майбутньому, тому що такі е, Такі умови будуть зберігатися, і ми розуміємо, що такі ризики будуть присутні тривалий час. І в цьому контексті, звичайно, напрацювання формул або про вступ України до НАТО, або про розміщення іноземних військ на території України, військ, озброєнь, сил та засобів для того, щоб нас підтримати, я думаю, що це є дві важливі умови. Третє – це, звичайно, в тому числі справедливі умови про партнерство зі Сполученими Штатами та європейськими країнами з точки зору видобутку ресурсів, корисних копалин і так далі. Залучення інвестицій, коли, звичайно, буде інтерес, але це має бути справедливо, Україна має отримати.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку Олександр Мусієнко. Щоправда, зв'язок щось обірвалося. Олександр Мусієнко є нині військовослужбовцем Збройних сил України, а також він є керівником Центру військово-правових досліджень. Шановні наші глядачі, пишіть, будь ласка, якщо ви ще не встигли поділитися своїми думками. Можливо, ці думки у вас ще не з'явилися, але ми надали от на початку програми вам всі ті відомі і важливі факти, які відбуваються навколо теми перемовин, які, нагадаю, мають відбутися вже вісімнадцятого лютого. А от колишній спецпредставник США по Україні Курт Волкер каже, що налаштований, до речі, оптимістично щодо припинення вогню цього року, але з його слів випливає, що менш оптимістично він налаштований щодо сталого миру. Каже, це буде стримуванням наступної війни.
Uh, what you heard is that Ukraine will be at the table.
Я оптимістично налаштований щодо припинення вогню цього року. Я думаю, що це ймовірно. І я думаю, що тоді нам доведеться планувати, що Путін не погодиться ні на що раціональне. Він не погодиться ні на незалежність України, ні на суверенітет, ні на військову силу, ні на наявність сил стримування, ні на що. І я думаю, ми побачимо, що замість досягнення остаточного врегулювання ми зосередимося на стримуванні наступної війни.
І ось ви можете ділитися своїми думками в коментарях під цим відео, під цим відео, чи вірите ви в успішні перемовини і в те, що мир можливо досягти вже до Великодня. Олександр Мусієнко повертається. Олександр, зв'язок перервався, але я хочу у вас також уточнити ще один важливий момент, тому що цими днями були і на полях там Мюнхенської конференції, і о, такі розмови, що і сам президент Зеленський про це казав, що, мовляв, не отримував ніяких документів, що Україна запрошена. Чи може так відбутися, на вашу думку, що якісь перемовини, чи вже якісь існують домовленості між США та Росією, до яких Україна не була залучена, що Україну можуть поставити лише перед фактом якихось речей?
Я, знаєте, я думаю, що це просто неможливо, тому що я поясню чому. Справа в тому, що Україна довела свою суб'єктність. Українська нація, український народ, зараз збройні сили, які продовжують опір збройній російській агресії, доводять суб'єктність і доводять, що мають право бути присутніми за столом перемовин. Яким способом інакше, ніж збройною боротьбою, ще можна підтвердити суб'єктність? Це перше. Друге, це просто неможливо, виходячи із того, що я переконаний, умови, які будуть нав'язані Україні без участі України, вони є просто нереалістичними і вони виконуватися не будуть. Це дав зрозуміти і президент України, і це, як мені видається, очевидно. Наступне, що треба зазначити. Ви знаєте, що в інтерв'ю для сі бі ес News державний секретар США Марко Рубіо сказав, що на сьогоднішній день ще процесу немає. Є вивчення позицій, узгодження позицій сторін, тобто немає, що називається, навіть драфту проєкту якогось документу, від якого можна було би відштовхуватися. І він сказав про те, що Сполучені Штати, Європа, Україна та Росія мають бути учасниками перемовного процесу. Без України та Європи це неможливо. Крім того, і президент США підтвердив, що Україна має бути учасником, ну тому що просто нереально уявити, а яким чином може бути інакше. Тому е, я думаю, що за будь-яких умов Україна буде учасником. Понад те, я думаю, що зараз, попри всі контакти, які відбуваються, і розмови президента Трампа і російського диктатора Путіна, і е, зустрічі, які очікуються в Саудівській Аравії, е, скоріш за все, між представниками російської та американської делегацій, це поки що напрацювання певних пропозицій. І це оцінка того, що хотіла би бачити Росія. Але я хочу нагадати, і на полях Мюнхенської конференції з безпеки це було чітко озвучено українською делегацією, що буде український план протягом місяця, він буде переданий нашим партнерам, де будуть викладені чіткі покрокові, скажімо так, інструкції, чого і як ми плануємо досягти. Я скажу лише одну ремарку. Ми дуже багато дискутуємо та обговорюємо, не маючи дійсно проєктів якихось документів і реального офіційного плану, те, що можна було би назвати уже предметом перемовин. І більше того, Україна має певні напрацювання, вони не всі, вочевидь, розголошуються з певних міркувань, безпекових зокрема, але навіть і на випадок розміщення іноземних військ. Як відомо, і минулого тижня президент України озвучив і казав про те, що у нас навіть є мапа вже і деталі певні, як ми це бачимо. Це не озвучувалось раніше, але фактично це свідчить про те, що Україна дуже ретельно підходить до того, щоб запропонувати такий план, який би гарантував а, нам безпеку і який би не йшов на якісь чого ізволіті, для Росії. Тобто, щоб цей план максимально враховував наші національні інтереси, максимальну позицію, яку ми зараз можемо отримати. А далі це вже предмет для обговорення. Крім того, видання Reuters чітко написало про те, що вони з'ясували на полях Мюнхенської конференції, зокрема про те, що представники американської делегації задали запитання партнерам з Європи. Одним першим питанням було це розміщення європейських військ, їхньої кількості а, та можливостей на території України. Друге питання було це яким чином можна ще посилити санкції та тиск на Росію. Це теж важливо насправді, що ці питання звучать. Отже, це не передбачає якихось виключно на сьогоднішній день поступок односторонніх з боку України і підтримки виключно російської позиції. Цього немає. Але е, все це просто розмивається тлом, я розумію прекрасно, інформаційним і всім, що відбувається довкола того, що зараз дійсно стали частими контакти з росіянами. І, звичайно, це викликає певне занепокоєння. Я тут погоджуюсь. Але попри все, попри емоції, які, зважаючи на це, виникають, вони їх не може не виникати, я розумію. Ми повинні дивитися на суть і, і зміст того процесу, який зараз відбувається. А він ще не на стадії обговорення якихось угод, які, я підкреслюю, без України просто реалізувати неможливо.
Олександр, тобто, наскільки я розумію, ви, в принципі, за те, щоб на цій, на цих перемовинах була там сторона США, були представники від там України, зрозуміло, від Росії і також від Європи, тому що на полях Мюнхенської конференції була думка від спеціального посланця США Кіта Келлога, що за столом переговорів не має бути Європи, мовляв, от вистачить трьох, цих трьох сторін. Втім, пізніше держсекретар США Марко Рубіо заявив шістнадцятого лютого в інтерв'ю Сі Бі Ес, що Україна і представники Європи будуть запрошені до цих до процесу перемовин щодо завершення війни. А це всі, хто мають бути, і про що там в Саудівській Аравії, на вашу думку, мають домовлятися? Що там має робити, з ким говорити Зеленський? Чи має, чи, можливо, такі факти десь присутні, ми про них не знаємо, українська сторона напряму, наприклад, контактувати з російською стороною, домовляючись про щось? Як це виглядає, на вашу думку, чи має виглядати?
Ви знаєте, ну, по-перше, треба сказати, що контактів, наскільки відомо, з російською стороною зараз в Саудівській Аравії не планується. У нас є офіційна заява керівника Офісу президента Єрмака з цього приводу. І, і вони не можуть плануватися, тому що немає на сьогоднішній день предмету до обговорень. Що обговорювати? Обговорювати російську позицію про демілітаризацію, там денацифікацію і інше. Ні, звичайно, а має бути український проєкт. І він буде. І тоді будуть обговорення. Друге, мені би дуже хотілося, і я підтримую тут ідею, яка була озвучена президентом, щоб безпосередньо Сполучені Штати, вони не були посередником. Тобто вони не були, скажімо так, медіатором цього процесу, а вони займали позицію України. Тобто вони були за підтримку, коли ми говоримо про підтримку демократичних цінностей, про цінності вільного світу. Зараз дуже багато ми чули про це і на полях саміту в Мюнхені, дуже багато цьому приділялось уваги. То тоді кого тут ще підтримувати? Ну, ясна річ, не Путіна. Тому, власне кажучи, якомога ширша присутність країн Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки, я вважаю, що буде нам тільки на користь. Щодо ролі Європи, знову ж таки, ви бачите, що ми обговорюємо, ну, скажімо, дещо суперечливі заяви генерала Келлога, спецпредставника з питань України, та державного секретаря Марко Рубіо про те, що Європа, чи має бути Європа учасником процесу. Я думаю, що багато для нас прояснить цей тиждень, коли у Франції має відбутися відповідний саміт, якраз який стосується європейської безпеки, який стосується можливості відправки єврокраїн, європейсь, європейських країн військ до України, і зрештою обговорення того, що Європа теж має мати свій план, який, вочевидь, я думаю, має узгоджуватись з українським. І тоді можна буде скласти дещо цей пазл докупи і вже говорити про якісь подальші кроки.
От з'явилася інформація, «Європейська правда» передає слова очільника Білого дому, який наводить Fox News. І, мовляв, Трампа запитали про те, чи дозволить він Європі купувати вироблену у США зброю для України, і він відповів так. Ну, тобто є і такі зараз новини. Олександр, якщо говорити про ці гарантії безпеки, тому що у Зеленського сказали, що без гарантій безпеки, ви про це згадали, не буде нічого. А що, яка сильна позиція, яке запевнення від там партнерів України має бути для того, щоб дійсно Зеленський був впевнений в своїх позиціях, сідаючи за цей стіл перемовин? Чи може в цьому контексті Європа на себе брати більше, взяти більше відповідальності, в тому числі там фінансової, лідерської, ніж це було за останні три роки повномасштабної війни, по суті?
Мені здається, що це вже очевидні речі про те, що роль Європи має бути більшою. Про це, мабуть, ну не говорив тільки лінивий, перепрошую, на полях Мюнхенської конференції, та й загалом про те, що зараз це є позиція офіційна Сполучених Штатів Америки, що Європа має робити більше.
Президент України на це відреагував і вкотре запропонував створити європейську армію. Чому я кажу вкотре? Ця ідея, вона існувала і обговорювалася в європейських колах, просто вона постійно відкладалася. Мовляв, для чого це робити, є гарантії безпеки від США і, в принципі, все гаразд. Але зараз, мені здається, знаєте, як, що може стимулювати до певних дій? До певних дій, в тому числі, може стимулювати і кризова ситуація, або якийсь шоковий стан, який, зрештою, змушує зробити те, що, про що думав, але дуже довго не вагався це зробити. Так само і з європейською армією. Це зараз теж буде обговорення якраз того, щоб вкладати більше, об'єднуватися і гарантувати безпеку, і гуртуватися довкола України в цьому сенсі. Друге, це відправка військ. Це теж зараз дуже серйозно обговорюється, і вже є попередня інформація у медіа з посиланням на прем'єр-міністра Сполученого Королівства Стармера, що Британія розглядає можливість відправки військ. Польща дещо іншу має позицію. Знову ж таки, це дискусія, які країни, яка кількість готові відправити. Третє – це більше виробляти зброї і вкладати в виробництво зброї. І четверте – це фінанси. Дуже важливе збільшення видатків, тому що якщо Сполучені Штати не закривають можливості закуповувати їхню зброю безпосередньо напряму чи в третіх країн американського виробництва, це дає можливість європейським країнам закуповувати і постачати ті ж самі ракети до систем «Петріот», ті ж самі снаряди, які можуть бути вироблені в Сполучених Штатах, і інші види озброєнь. Тобто тут опції є. І тут уже, звичайно, багато в чому м'яч на полі Європи, наскільки вони зможуть сконсолідуватись, об'єднатись і усвідомити дійсно, що е, після України Путін дійсно може піти проти країн НАТО, проти країн Європейського Союзу. І це загрози так само очевидні для тих, хто моніторить, оцінює ситуацію та аналізує.
Олександре, і наостанок дуже коротко, якщо можна, а чи вірите ви в мир до кінця, до, до Великодня, власне, про що Блумберг писало, що такий план є у адміністрації Трампа?
Я вам можу сказати, що на сьогоднішній день фронт надзвичайно активний, ворог активізується, він отримує потужну відсіч, як було на Курщині, буквально вчора сто п'ятдесят п'ята бригада отримала, і не тільки, але і так само він посилює терор. Мені здається, що дії, які відбуваються, і характер дій на полі бою з переформатуванням військ і підготовкою російських резервів не свідчить про те, що вони готуються до припинення бойових дій до Великодня.
Дякую вам, Олександр Мусієнко, гість «Свобода ранок». Дякую. Марія Іонова, членкиня Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики, народна депутатка з Європейської солідарності, каже, що Україна не має втратити суб'єктності в переговорах, а перемовини, якщо вони стануться, мають бути не швидкими, а якісними. Пропоную послухати її думку.
Воно дуже непокоїть, тому що важлива якість, а не швидкість. Важливим є ем, скажімо так, встановлення, ну, не швидкість саме встановлення миру, а саме якість, якість укладеної угоди. Що на столі, ми не знаємо, так? Е, таке враження, що вже якось, знаєте, рішення прийнято, і якась формула вже є, і її будуть ставити перед фактом, так? Ну, тобто, хоча, ну, ми всюди наголошуємо, що єдиний можливий варіант – це точно досягнення миру тільки через силу. Тому що, ну, через слабкість, ну, точно це не буде наша перемога. До припинення вогню, ну, теж мають бути такі preconditions, да? Тобто Росія має те чи інше, скажімо так, виконати, тому що і це мають бути, ну, така, знаєте, політика стримування, це стосується і станцій енергетичних ресурсів Російської Федерації, це більше зброї для України. Нам не можна, скажімо так, відмовлятися від наших commitments по НАТО. Ніхто нам не буде цього диктувати. Вибачте, це є рішення суверенної держави, більше того, це є рішення нашої нації. Не можна відразу погоджуватись на, грубо кажучи, план Трампа. Є план України. І його, і, і, і знову ж таки мають бути три сторони. Це буде, ну, справедливо. І треба тримати таку позицію. Ну, ми вже неодноразово, знаєте, нам нав'язували, чи ми пам'ятаємо з вами, як Путін діяв, ну, а, а була позиція України. І ми цієї суб'єктності, знову ж таки, ми виборювали її високою ціною. Ці всі елементи, звичайно, вони змушують замислитися про те, що якийсь план, яка структура вже сформована. А, і, чесно кажучи, я би зараз все ж таки трималась лінії Європа, Америка, а, і щоб все ж таки був такий спільний західний підхід до переговори, тому що коли, ну, буде наша єдина отака сторона, буде такий альянс, ми завжди будемо виглядати і звучати сильніше, ніж путінський режим.
Отож, чи буде припинення вогню до Великодня, як того, за повідомленням Bloomberg, хоче досягти адміністрація Трампа? Що буде на зустрічі у Саудівській Аравії та чи нема за спиною України якихось домовленостей? Про це ми говорили у цьому відео «Свобода ранок». В коментарях діліться своїми думками. А наша команда та я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня. До зустрічі.